Трошки концерти робимо, тут на 6 грудня чи там на День Незалежності. Тут ми зробили стіну героїв. Це ті люди, які отримали нагороди, це ті люди, які, ну, варто гордитися, варто щось з них мати, ще я думаю, що тут ще буде, бо... Так що питайтесь, говоріть щось. Тому що, в принципі, все, що тут є, це все своїми руками зроблено. Волонтери привозять, самі робимо. Був Нізельський, всі були, всі нам тут нагороди давали. Були у нас є вже навіть один кавалер ордена за мужність третьої степені Богдана Хмельницького. От, тому, в принципі, маємо чим пишатися. Тому що, кажу, 2 роки назад тут нічого не було.
Стали депутатами обласної ради. Ну, кажу, от, дякую тим всім хлопцям, що які підтримують ті початки і підносять.
Це от, ну, чесно буду говорити, як би не було, я розумію, ми регулярна армія, ми вроді би державне забезпечення, але чесно буду казати, якби не було ось таких от волонтерів, такої допомоги, ну не було би того всього. Абсолютно. Це на повному серйозі говорю.
Вільно. Вільне. До нас в 146-й окремий ремонтно-відновлювальний полк з дружнім візитом прибули наші сусіди з Буського району, яким теж не байдужі проблеми, ті, які є у нас в Збройних силах, які також переживають за ту ситуацію, яка зараз склалась в нашій державі, починаючи від маленької дитинки, яка малюнок нам намалює, передасть, який ми завеземо в зону АТО, закінчуючи всіми іншими, ми тільки разом спільними зусиллями переможемо нашого ворога. А це буде тільки так. Зараз слово надається голові спілки ветеранів Буського району Володимиру Вікторовичу Луженцову.
Доброго дня, шановні військовослужбовці. Передаю вам вітання від Буської громади. І хочу сказати слідуюче. Ми традиційно проводимо багато заходів, пов'язаних з військовослужбовцями і зі службою в Збройних силах України. Так сталося, що на теренах Буського району немає жодної військової частини, і ми знайшли вихід із цього питання, тісно співпрацюючи з частинами Золочівщини, окремо із 146-м окремим ремонтно-відновлювальним полком. Десь місяць тому останній раз ми зустрічалися в Буську, ваша команда приймала участь в змаганнях. Забігаючи ще наперед, ми були і в замках, і так далі, і так далі. Сьогодні Наш візит пов'язаний з тим, що ми не зупинилися на досягнутому, продовжуємо працювати. До вас сьогодні в гості прибули, починаючи від депутатів обласного рівня, це є пан Жукровський Петро, це є пан Рак Степан, депутати районного рівня, це є пан Паслущак. Мали приїхати ще в нас капелани, але так сталося, що мають проблеми, там сьогодні вони не змогли приїхати. Людей активних бізнесменів, підприємців, які допомагають і ветеранам, і молоді, і військовій частині. Тому така в тому колективі, який стоїть поруч зі мною, є всі когорти. Значить, ми приїхали, скажімо так, не з пустими руками, а знаючи потреби військ, ми попросили допомоги підприємців, ветеранів і допомогли вам для облаштувати народознавчі світлиці меблями. От там є, хлопці, покажіть, будь ласка, є, зробили ми новенькі стільці, якими скомплектуєте повністю весь клас. От є такий там. Вони спаковані, ми, щоб їх не носити, там є передано у світлицю повністю на цей клас. Також, користуючись нагодою, я хочу подякувати командуванню Юрію Петровичу, офіцерам, які підпорядковані йому, за ту роботу військово-патріотичну, яку ви допомагаєте проводити в нас в районі, бо я вже попередньо говорив, що у нас військових немає. Тому дякую командиру полка, офіцерам, всім вам за ту підтримку, що ви допомагаєте нам. З другої сторони, я дякую депутатам обласної ради, районної ради, діткам за те, що ми спільно проводимо ту роботу, піднімаємо з колін Збройні Сили України, які на даний час знаходяться на передовій. Бо ми всі знаємо, що один із підрозділів знаходиться в Сватово, Луганській області, який працює там. Ну і ми всі знаємо, тому що ми спілкуємося, що ваша частина займається виконанням бойового завдання по ремонту і відновленню техніки, яка знаходиться в бойових підрозділах на сході України, які захищають кордони і виконують свій конституційний обов'язок. Тепер я хочу коротенько провести нагородження ваших офіцерів. Коротенько депутату обласної ради пану Жукровському Петру. Будь ласка.
Христос рождається. Шановні захисники наші, командир частини, хотілося б сьогодні відзначити в цей перший місяць року цю тісну співпрацю військової частини з Буським районом і відзначити подякою підполковника Годованського за те, що допомагає нам і вам втілювати цей патріотично-військовий дух на теренах і східних областей, і на теренах Буського району. Ну, якщо є підполковник, я би хотів його сюди.
Немає зараз.
Нема. Тому я передам командиру частини.
Давайте, да.
За зразкову військову дисципліну, за сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм та сприяння військово-патріотичному вихованню молоді нагороджується Годованський Олег Орестович, голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин.
Все, дякую.
Крім того, шановні друзі, я хочу також нагородити грамотою районної ради ветеранів міста Буська старшого лейтенанта Теленцьо Романа Івановича. Також людина, офіцер, який дуже багато приділяє уваги роботі з молоддю, з ветеранами. Тому, Роман Іванович, подяка від корпусу ветеранів, молоді, щастя вам, здоров'я і успіху службі. І наша подяка.
Дякую.
Крім цього, я хочу запросити командира полка Юрія Петровича. Давайте ми спільно вручимо медалі ветеранські, бо в нас є, скажімо, державні нагороди, відомчі і громадські. Тому це нагорода громадська, я хочу вручити двом нашим депутатам. Ну, дивіться, ми 5 грудня відзначали День волонтера, тому був відсутній наш депутат, тому я зараз хочу, користуючись нагодою, спільно з командиром полка нагородити Жукровського Петра Степановича медаллю за гідність та патріотизм. Юрій Петрович, будь ласка, з ваших рук.
Вітаю вас, дякую за неоціненна волонтерська допомога була оказана, це однозначно нашим Збройним силам на початку і зараз. Честь вам.
Ну і також у нас є другий депутат, який рік відбув на Сході, був призваний як офіцер, відпрацював, старший лейтенант запасу Рак Степан Остапович, нині є депутатом обласної ради. Тому від Всеукраїнської громадської організації «Спілка ветеранів та працівників силових структур «Звитяга» я йому вручаю нагороду за службу державі. Степан Остапович, друг мій, колега, ми починали співпрацювати разом, тому я вручаю вам цю нагороду, успіху в депутатській діяльності на благо і нас, і військових. Щастя, здоров'я, всього найкращого. Дякую.
Дякую.
Ну, я ще раз хочу подякувати за співпрацю і командуванню, особовому складу. І от дивіться, як приклад, казав Юрій Петрович за патріотизм. От ми вручили подяку оцій жінці Еленорі Зінов'євій. На свій час, коли були солдати не вдіті, не екіпіровані, вона особисто одного солдата, який йшов служити в 79-ту аеромобільну бригаду, одягнула.
Ігор Казимирович, ми проводили заходи до Дня Збройних сил, знайшов можливість, ми одній із шкіл подарували зброю. Хай дітки вчаться, стріляють і піднімається і патріотичний дух, і військово-патріотичне виховання.
Над крутами крути, під крутами круки, зійшлося козацтво, щоб волю здобути. Білим снігом мело, чорним громом гуло, моя Україно, мій Києве княже, ця юнь безборонна за тебе поляже.
Крути – залізнична станція між Сніговом і Бахмачем, де на початку 1918 року точилися запеклі бої між більшовиками і арміями української буржуазної націоналістичної контрреволюції та австро-німецькими окупантами. 28-30 січня 1918 року загони червоноармійців прийшли на допомогу учасникам Львівської, Київської, Січневої збройного повстання. Розгромили тут війська Центральної Ради і 8 лютого визволили Київ. Таку довідку подала Українська радянська енциклопедія в п'ятому томі, який побачив світ в 1980 році.
Крути – залізнична станція на Чернігівщині, відома з оборонних боїв у січні 1918 року. Тут 29 січня відбувся бій між сотнею юнацької школи імені Богдана Хмельницького, сотнею студентського куреня січових стрільців та гайдамаків, приблизно 600 осіб. В 4000 метрів більшовицьких загонів у цьому бою загинуло приблизно половина всіх бійців. Опір під Крутами затримав здобуття Києва більшовиками на кілька днів, що мало великий вплив на закінчення Брестського договору.
Виряджала мати сина під Крути із дому, розчесала йому кудрі над головою. Іди, іди, мій синочку, в бою не вагайся, як побореш вороженьки, додому вертайся. Іду, іду, моя мати, чиню твою волю, а ти, мамо, молись Богу, щоб вернувся додому. Ждала, ждала мати сина, під Крути ходила, поміж вбитими шукала найменшого сина. Як знайшла поміж тілами головонько сина, положила на кола та й заголосила: Люлі, люлі, мій синочку, а я твоя мати, тебе вбили вороженьки, москалі прокляті.
Що інакше майже й діти, а навкруги і смерть, і кров. На порох стертий й перебитий, іде на Київ Муравйов. Полковників його не зупинити, та рано тішитись кати. Коли стають до зброї діти, народу все не перемогти.
Загиблих героїв урочисто на кошт держави було поховано 19 березня 1918 року у братській могилі на Аскольдовому цвинтарі, що над Дніпром. Весняне сонце пестило домовину, вкриті за козацьким звичаєм червоні китайки, і в тисячах сердець озвалися болем і гордістю слава, мовлені на похорон Михайлом Грушевським. Стримайте ваші сльози.
Від імені пластунів станиці Красне Буського району прийміть, дорогі воїни, отакі ангели-хоронителі, які діти зробили своїми власними руками. Тобто вони завжди будуть оберегом важку хвилину. Кому то дати? Вам?
В першу чергу командування.
Дякую.
Ну і дивіться, дітки казали про героїв Крут. Буквально завтра виповнюється 99-та річниця боїв під Крут. Це десь 130 кілометрів за Києвом. Молоді патріоти, 300 курсантів, студентів стали на захист. Вони, безумовно, загинули. І тепер їх пам'ять увіковічена. Знаємо, що є ліцей імені Героїв Крут, який очолив Герой України, генерал, який тепер керує цим ліцеєм. Так що ми не зря цю роботу проводимо, щоб наше молоде покоління патріотичне стало на захист своєї незалежної суверенної України.
І дальність ведення вогню. Зрозуміло, це буквально 2-3 хвилини.
Перше, вам розкажу за К-74, так як можна сказати, це основна зброя військовослужбовця, яка стоїть на
Устанавливается на бронетранспортеры, танки, поражає цілі як живі, так і легкоброньовані. Він по своїм, ну, даній будові напоминає автомат Калашникова. Дальність вбивчої дії 3800.
Ну, показову, про яку знає вся Україна. Значить, це є командир навчального центру, полковник Кулик Михайло Вікторович, з яким ми дуже-дуже тісно співпрацюємо.
Доброго дня всім. Доброго дня.
Тут є у нас, Михайло Вікторович, два депутата обласної ради. Степан Рак Остапович і Петро Степанович Жукровський.
Ми знайомі.
Є депутати районного рівня, є голова адміністрації, бувший, який співпрацює з нами тісно, Ігор Казимирович, депутат районної ради, дітки, ну і громадськості, які допомагають і вам, і нам. Тому ми такий захід спланували, бо ми знаємо, що завтра буде день 99-та річниця Героїв Крут.
І то поєднуємо. Ну і хочемо черговий раз, просимо вас показати, як живе ваша частина, чим займається, яку ви маєте техніку, як ви харчуєтеся, як ви вчитеся, показати ветеранам, молоді, щоб ми в тому плані піднімали Збройні сили.
Дякую. Буквально коротко, що хотів сказати. Це навчальний центр Національної гвардії. Понад 65 років вже тут навчаються люди. До цього ще при Австро-Угорщині тут стояли війська. І наш величезний спортзал, де зараз юнаки змагаються за першість Золочівського району і навіть міжрайонні команди приїжджали. Там раніше був кінний манеж, це 30 на 60. Тут австро-угорські війська ще їздили в цьому. Будівлі, більшість із них старі, яким більше 100 років, як правило, 115-120 років. В навчальний центр буквально із 1 лютого вже сюди заїде близько 1000 курсантів, які будуть тут навчатися близько 3,5 місяців, майже 4. Хотілося б зауважити, що із 2014 року нам дали техніки, матеріальних засобів більше, ніж за всі роки незалежності. Як ви бачите, один із екземплярів у нас БТР-4 є, це фактично кольосний танк 23 тони. Таких у нас є тільки учбових, ну як вони бойові, для навчання використовуються два, дві тройки, тренажери є, які ви побачите зараз, що вони. Ну і хотілося б трошки, щоб ви подивилися про нашу історію, як я сказав, що 65 років є. Хотілося, щоб ви подивилися трохи фільми, тобі ж ознайомилися із життям нашої військової частини.